Сім'я Ширінів мешкає у власному будинку у Луїсбурзі, розташованому за близько п'ятдесят шість кілометрів від міста Рокі Маунт. Одного дня у дві тисячі двадцять другому році їхній собака, який часто перебував на дворі, кудись зник. Ширіни одразу почали бити на сполох та шукати улюбленця у всіх околицях Луїсбурга. Однак пошуки не приносили успіхів. Всі ці роки, що хаскі на імення Каз не було вдома біля своєї сім'ї, вони не втрачали надії, що одного дня їм вдасться воз'єднатися зі своїм пухнастим улюбленцем. Хаскі знайшовся, коли Джонатан Ширін разом зі своєю дружиною проводили час за переглядом контенту в інтернеті. Вони знайшли сторінку Petfinder на сайті міста Рокі Маунт і були неймовірно здивовані. Там серед фотографій інших тварин був і їхній собака Каз. Ширіни одразу ж звернулися за контактами, вказаними на сайті, і невдовзі поліція привела додому їхнього блудного хаскі. Хоча поліція щодня повертає тварин їхнім власникам, рідко можна побачити воз'єднання після такого тривалого періоду, розповів один з працівників служби, що допомагав у повернення Каза додому. Також у відомстві розповіли, що втеча Каза з дому пов'язана з особливостями цієї породи. Річ у тому, що хаски мають дуже високий рівень енергії, розвинений інтелект та допитливість. Тож ці риси можуть спонукати їх знаходити творчі способи покинути домівку і мандрувати. Про це розповів поліцейський.